Чи бувають нездібні учні? Друзі, досить часто ви мене в коментарях або під час проведення трансляцій запитуєте: Віталій, а чи буває таке, що під час навчання трапляються нездібні учні? Я завжди відповідаю наступним чином, що нездібних учнів не буває. Бувають просто ліниві автоінструктори, які не хочуть допомогти учням, пояснити матеріал, відповісти на їхні запитання. І ось для цього в нашій автошколі продумана спеціальна методика, для того, щоб учні могли якомога якісніше зрозуміти навчання і правила дорожнього руху. Друзі, у нас навчаються дві онлайн-групи, і якщо учень по якихось причинах, наприклад, не був присутній на занятті, або ця тема йому не до кінця залишилася зрозумілою, він завжди має змогу приєднатися в паралельну групу, і саме завдяки такому підходу учень, навіть якщо щось не зрозумів за першим разом, він завжди розставляє всі крапки над «і», коли другий раз прослуховує цю тему і також може задати запитання і отримувати відповідь. Тому нездібних учнів не буває. Саме головне – це знайти підхід до кожного учня і дати йому можливість повторити цей матеріал, відповісти на його ті запитання, які для нього залишилися незрозумілими. І саме такий підхід дозволяє учням складати іспити в сервісному центрі з першого разу. Тому якщо ви хочете на якісне навчання, я вас всіх запрошую до нас в автошколу. В нас онлайн навчання, групи набираються кожних три тижні, і в нас можна навчатися з будь-якого куточку України. До зустрічі у нас на навчанні.